Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Я не хочу більше бути білкою, написав і намалював Олівер Таллек. Зараз ми з вами опинимося у самісінькій гущавині казкового лісу. Готові? Ой, а хто це в нас тут? Та це ж білочка. Ні, я не хочу більше бути білкою. Ні, ні, ні. Ніхто не мріє бути білкою, бо ніхто не хоче проводити цілий день на самоті, стрибаючи з гілки на гілку, з гілки на гілку у пошуках якоїсь шишки. Ні, я справді більше не хочу бути білкою. От якби мене запитали, то я б обрала щось інше. О, я б тоді стала бобром. О, бобри – це сила, з якою треба рахуватися. Це працьовита тварина, і усі це знають. Я могла би бути бобром, навіть найкращим бобром у світі. Так, я б воліла жити життя бобра. Це набагато цікавіше, ніж бути білкою. Бобри валять дерева зубами, носять колоди на спинах і будують дамби на струмках і річках. Я люблю своє нове життя. Хух, разом ми побудуємо кращий світ. Ох, ніхто про це не говорить, але життя бобра надзвичайно виснажливе, і у тебе постійно мокрі ноги. Чесно кажучи, я уявляла, що це буде набагато приємніше. Зрештою, я не думаю, що мені це підходить. Крім того, я завжди надавала перевагу оленям. Олені величні й благородні. Як проста білка, я завжди ними захоплювалася. Пам'ятаю, як вони статечно проходили повз мене зі своїми чудовими рогами. Я давно прагнула мати на голові щось інше, окрім оцих вух, які шалено лопотять від найменшого пориву вітерцю. Ох, як мені подобається никати величезними лісами. Я у такому захваті від свого нового життя, що не хочу з ним розлучатися. Я б не хотіла повернути своє боброве життя і точно не хотіла б вертатися у нудне існування білки. І відтепер я королева лісів. О, це життя сповнене пригод та сюрпризів. Іноді навіть доводиться ховатися. Власне, тобі доводиться досить часто ховатися. Я постійно бігаю, навіть розслабитися не можна, не можна насолодитися найменшим промінчиком сонечка на галявині.
Щось я більше не хочу бути оленем. Але я також не хочу бути ні бобром, ні білкою. Ні, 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 нічого з цього. О, от ким я дуже давно і від щирого серця хотіла би бути, так це їжачком. Оце життя, про яке я завжди мріяла. Нікуди не поспішаєш. Згорнешся собі клубочком під листочком або збираєш найгарніші ягідки ожинки, найсоковитіші, і їси їх. Ням, ням. Або їси дощових черв'яків. Фу, як гидко. І окрім того, неможливо вийти на дорогу, щоб тебе не поспішив хтось збити. Ні, от я щойно усвідомила, що ніколи по-справжньому не любила їжаків. По правді кажучи, я б усе віддала, щоб бути совою. Відчувати спокій і самотність ночі, спостерігати за таємничими речами, що відбуваються, коли настає темрява. А може, я хочу стати панголіном, червоною жабою або кажанчиком? Ні, я б краще стала імператорським пінгвіном, чи жирафом, чи равликом. Ні, ні, я зрозуміла. Я б дуже хотіла бути білкою. О, а ти хто?